Чоловіки хочуть сексу на одну ніч частіше, ніж жінки.
В першу чергу це адреналін, тому що це все ж таки трішки небезпечна історія.
Правда чи міф?
Міф Наталі.
Коли сексолог може порекомендувати жінці секс на одну ніч?
І так, правила безпеки сексу на одну ніч.
Чого не можна з вами робити в сексі і до яких сексуальних сценаріїв ви не готові? Коли я ну, думаю про те, яким чином у нас в країні <laughs> видаються справки, то, в принципі, <laughs> не треба.
Іноді деякі наші фантазії повинні залишатись просто фантазіями.
Вітаю! Ви на YouTube-каналі.
Школа жіночого здоров'я Наталії Сіліни.
І сьогодні ми підготували для вас відповіді на бліц-опитування по темі.
Секс на одну ніч.
Відповідають психолог-сексолог Катерина Богомолова.
І лікар-гінеколог-ендокринолог Наталія Сіліна.
Стартуємо. Катя, дай, будь ласка, поняття, що таке секс на одну ніч.
Секс на одну ніч – це коли ви познайомились з чоловіком чи жінкою, зразу перейшли до статевого акту. В принципі, інакше це ніяк не поясниш.
Це може бути заплановано і чи, чи це обов'язково має бути спонтанно?
Ні, це може бути заплановано, якщо, наприклад, зараз же багато соцмереж, там, Тіндер і так далі, да, люди іноді списуються і домовляються про це.
Плюси сексу на одну ніч.
Плюси? Ну, в першу чергу, це адреналін, тому що це все ж таки трішки небезпечна історія, тому підвищується адреналін, дуже багато того сильного збудження, особливо якщо у людини є це як фантазія в її сексуальній уяві. Бо, ну, якщо у людини, наприклад, взагалі немає таких фантазій, для неї це може виглядати небезпечним, наприклад.
Мінуси сексу на одну ніч.
Є вирогідність психологічного і фізичного насилля, незапланованої вагітності і захворювань.
Коли сексолог може порекомендувати жінці секс на одну ніч?
Ніколи.
<laughs> Коли сексолог може порекомендувати чоловіку пройти через досвід сексу на одну ніч?
Ну, взагалі, сексолог не рекомендує йти на такі речі не тому, що це погано, а тому, що просто сексолог не має такої відповідальності. Да? Тобто це вирішує сама людина.
Чого не треба очікувати від сексу на одну ніч?
Ну, в першу чергу, продовження турботи, безпечності, любові, бо все одно, навіть коли людина розуміє, що це секс на одну ніч, іноді ми вкладаємо в це якісь більші потреби. І взагалі, оскільки це не суб'єктний контакт, а більш об'єктний контакт, то ми начебто йдемо за якусь реалізацію фантазії. І е, коли ця фантазія може не справдитись, да, вона може якось відбуватись інакше, розгорнутися інакше, е, є розчарування.
Чоловіки хочуть сексу на одну ніч частіше, ніж жінки. Правда чи міф?
Міф Наталі.
Насправді, мені здається, що ця практика стає менш популярною. Я нещодавно слухала один з подкастів, і там просто було купа розочарувань, якими ділилися і чоловіки, і жінки.
І жінки, так, тому що дійсно розчарувань багато, бо це ж фантазія. А в реальності воно відбувається трішки інакше. І іноді деякі наші фантазії повинні залишатись просто фантазіями в нашій голові і не реалізовуватись.
Да, і однозначно, будьте уважні з вашими сексуальними фантазіями. Не всі фантазії мають покидати кордони вашої голови.
Угу. Або якщо ви хочете її втілити, треба хоча б собі проговорити, як це буде виглядати, на що я готова і на що я не готова, щоб це було все ж таки для вас безпечно. Турбуйтесь про себе. Правила безпеки сексу на одну ніч.
Взяти з собою достатню кількість презервативів, не вдягати е, одночасно більше, ніж одного презерватива, якісний лубрикант і обов'язково латексна серветка для орального сексу.
Угу.
Хочу нагадати, що якщо ну, нема можливості купити або нема там в аптеці цієї латексної серветки, просто можна розрізати презерватив вздовж, да, і використовувати як серветку для орального сексу. Бо найчастіше ускладнення, да, це інфекції, які передаються статевим шляхом якраз після такого досвіду.
Угу.
Надважливі правила – це скинути смс з адресою, де у вас буде відбуватися досвід, вказати номер машини і обов'язково проговорити межі під час сексуального контакту.
Так.
Бажано навіть прописати партнеру в смс перед цим, чого не можна з вами робити в сексі і до яких сексуальних сценаріїв ви не готові.
Лікар-гінеколог, чи потрібна справка перед сексом на одну ніч?
Катя, ти знаєш, інколи, коли я ну, думаю про те, яким чином у нас в країні <laughs> видаються справки, то, в принципі, <laughs> не треба. Бо це, знаєш, як ліпова справка, ти її отримав, ти ж не знаєш, ліпова вона чи не ліпова. А в тебе така вже, знаєш, така розслабленість, ти думаєш, та нафіг ту цю латексну серветку, ну що це за оральний секс з цією серветкою, презерватив, та ну що це резину облизувати. В принципі, справку було б добре попросити і отримати.
Угу.
Але пам'ятати, що наявність папірця, да, не дає тобі права розслабитися і не використовувати, да, отаких дуже важливі засоби безпеки, як презерватив та латексна серветка.
Угу. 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 Так. І ще раз, чи правда достатньо презерватива тільки?
Ти знаєш, якщо ми говоримо, що секс на одну ніч – це може бути драйвово, да? А як будь-який такий, яка подія, яка призводить до адреналіну, вона завжди може мати наслідки і несе за собою небезпеку.
Угу.
Тому якраз оцей такий кайфець в, в практиці секс на одну ніч дає якраз оце відчуття такої легкої небезпеки. Тому, звісно, якщо ми говоримо про секс без відповідальності за партнера, да, то м- треба розуміти, що навіть наявність презервативу і латексної серветки, воно все рівно, да, несуть за собою Ризики отримати якусь інфекцію. Насправді купа інфекцій, про які ми ще не знаємо. Тому тут знов-таки кожен для себе вирішує, да, що він хоче.
Обирає. Да, це правда.
Отримати цей досвід чи все-таки лишити його собі в голові.
Так, і це, до речі, ще питання не тільки для с-, до-, про секс на одну ніч, а якщо навіть ви займаєтесь з постійним партнером, а, просто сексом періодично, да, ви не можете відповідати, чи є в нього паралельні зв'язки, да, тоді теж ви так само не розслабляєтесь і, е, зберігаєте безпеку.
І просити в нього справку кожні три місяці. <laughs> Ви на YouTube-каналі.
Наталії Сіліної.
Нагадую, підтримуйте це відео вашими вподобайками, пишіть обов'язково коменти, лишайте ваш фідбек. Важливо розвивати корисний, цікавий, науково обґрунтований україномовний контент.